У Мінсоцполітики зробили заяву про індексацію пенсій в наступному році. Скажу так, такого щось там наговорили, просто закрутили все як завжди. Але якщо розкрутити ось весь, весь цей словесний клубок, то, наскільки я розумію, новини не дуже. Ну, простими словами, підвищення пенсії може не бути взагалі. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогі підписники, будь ласка, не забувайте про збір. Треба його вже добити, цей збір. Вся інформація під відео. Допомагайте, будь ласка, хто чим може. Цього року, незважаючи на війну, в Україні відбулася індексація, ну, майже на двадцять відсотків. Кажуть, що середня пенсія зросла, ну, десь приблизно там на сімсот гривень. Але це не так. Дуже багато людей взагалі нічого не отримали, хтось отримав там по сто гривень. Тому казати про те, що середня там пенсія зросла на сімсот гривень, це неправда. Це така, знаєте, гібридна статистика, ну, назвемо її так. В планах уряду в наступному році також закладено підвищення пенсій внаслідок індексації. Але в нас не може бути без але. Чи вдасться взагалі провести цю індексацію, ніхто точно сказати не може. І це не просто слова мої, це слова е- голови Мінсоцполітики Оксани Жолнович. Тобто людина каже, що ніхто не знає, чи проведуть, чи не проведуть. Е- простими словами переводжу так, для розуміння, незрозуміло, будуть гроші на це чи не будуть. Ось, ось так буде, мабуть, більш правильно. Ось хочу зацитувати її слова. Цього року ми її зробили, мається на увазі індексацію. Наступного року спробуємо також, але складно сказати, що буде чекати нас на початку весни після ще однієї складної зими, тому поки що плануємо, а життя покаже. Ось десь так. Тобто, щоб ви розуміли, дорогі пенсіонери, що індексації може взагалі і не бути в наступному році. А в цьому році, незважаючи на війну, на напружену економічну ситуацію, якось знайшли, якось знайшли кошти. Ну, як знайшли? Скоріш за все, це міжнародна допомога. Так би, мабуть, кошти не знайшли. Причому через високий показник інфляції розрахункові пенсії громадян індексували, от як я вже казала, так, там майже на Ну, якщо, якщо правильно і чесно, це дев'ятнадцять і сім. От, але, як я вже кажу, що дуже багато людей взагалі не отримали нічого, хтось там по сто, по двісті гривень. Тобто це така а, гібридна індексація, комусь багато, комусь мало, комусь взагалі нічого, тобто, ну, якось так. Е, кажуть про ось цей середній показник сімсот гривень, що піднялась на сімсот гривень, але це ж розумієте, що береться ця статистика з сама маленька пенсія, сама велика, і виходить ось десь посерединці ось ці сімсот гривень, але це, ну, це, це все дуже гібридно. Дуже багато людей отримують, ну, там, підвищену пенсію там, гривень на сто, на двісті, от і все. Дуже багато людей отримують пенсію взагалі менше трьох тисяч. Тому казати про те, що збільшилась пенсія прям там в середньому на сімсот гривень, ну, цього казати не можна. Звісно, що влада погоджується з тим, що, хоч вони й кажуть, що на сімсот гривень там середня збільшилась після індексації пенсія, але все ж це було нерівномірно, і влада погоджується з тим, що в кого пенсія там вища, той отримав вищу індексацію, там пропорційно розміру пенсії, так? Водночас верхню межу індексації уряд обмежив, там тисяча п'ятсот гривень. Тобто навіть якщо за розрахунком виходило більше понад півтори тисячі, підвищення ніхто не отримав. Ну, крім того, фактично не індексували е, пенсію тим, хто став пенсіонером останні три роки. Тобто таким людям взагалі заплатили по сто гривень. Що буде з індексацією в наступному? Так? Е, темпи інфляції цього року, вони трошечки сповільнились, але вона нікуди не ділась. І за підсумком року двозначний показник інфляції все одно буде, і, ймовірно, вона буде нижчою за торішню вдвічі. І все-таки за таких умов пенсію треба індексувати, звичайно. Ось просто представте, якщо взагалі не індексувати пенсію. Так? Ціни будуть рости, пенсія буде на місці, ну, комуналка буде рости, і це, ну... Тим більше, що за законом передбачена щорічна індексація, розумієте? Це все передбачено за законом. Тобто не просто так от людям захотілося індексацію і її провели. Це все прописано за законом. Водночас, водночас, щоб ви знали, закон дозволяє під час війни призупиняти індексацію. Але зараз в планах уряду вона є. Але чи буде вона закладена до бюджету наступного року, невідомо. Тим паче, що закон дозволяє під час війни не робити індексацію. Тобто вони по закону можуть сказати, що дорогенькі, ось є закон, По закону під час війни можна призупиняти індексацію, тобто ми по закону можемо її не робити. От все. Можуть просто так сказати людям в наступному році і все. Можуть провести. Все це буде залежати від дуже багатьох факторів, які під час війни ну, просто неможливо передбачити. Це і перебіг війни взагалі, як буде події на фронті, це і що буде з економікою, це і фінансова допомога партнерів. Особливо це фінансова допомога партнерів. Якщо її не буде, чесно, я думаю, що ні про яку індексацію мова йти не буде.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.